Друзі, вітаю! В цьому випуску ми поговоримо про те, чому на Росії знову криком кричать, а також про добрі новини для України. Розпочнемо одразу з добрих новин, з офіційних заяв і повідомлень від головнокомандувача ЗСУ Сирського. Літній наступ Росії захлинається. Просування біля Сумщини зупинено. Українські підрозділи успішно залучають тактику активної оборони та звільняють території прикордоння Сумської області. Сирський додав, що у Сумській області Збройні сили України скували 50 тисяч росіян. Водночас, ще до таких офіційних заяв і повідомлень від головнокомандувача ЗСУ, російські пропагандисти ще починаючи з вчорашнього вечора почали криком кричати. Особливо зважаючи на те, що більшість росіян були в чаді імперського шовінізму на тлі регулярних заяв з Кремля, погроз для України, зокрема і від Путіна, який 5 днів тому з таким єхидним виразом фізіономії заявляв, що якщо російські окупанти захочуть, то нібито вони зможуть віджати Суми у України. А тут щось пішло не так, і наступ російської окупаційної армії зупинений. І російські пропагандисти ще вчора ввечері почали писати, що Збройні сили України, перекинувши свої війська з інших ділянок фронту, намагаються збити російський наступ. Сумський напрямок. Сирський кинув контратаку Абрамси, Птахи Мадяра і Укро-Бранденбург 800. Що це таке так званий Укро-Бранденбург 800 невідомо, російські пропагандисти у своїй статті не пояснюють, але очевидним є те, що у них емоції просто шкалять. Також російські ЗМІ пишуть, що російські підрозділи вимушені відступати, зокрема від траси Суми-Суджа. Крім того, є повідомлення від так званих російських воєнкорів, зокрема від Радова, що активність українських дронів в прикордонні Сумської області є надзвичайною, і що ситуація в Юнаківці – це просто пекло. Загалом такі емоції стоять, російські пропагандисти, вони розчаровані, ніхто такого не очікував, тому що вони вірили Путіну, дуже сподівалися на успіхи російської окупаційної армії. Проте щось пішло не так і сталося не так, як гадалося. Більше того, російські пропагандисти, посилаючись на різних експертів, почали нагнітати. Наприклад, вчора з'явилася стаття на сайті Московського комсомольця, що Збройні сили України готують операцію «Два в одному», що в Чернігівській області ЗСУ зібрали 50-тисячне угрупування і що Україна готує наступ на Брянську область. З одного боку зупинений наступ у Сумській області, йдуть контратаки, а з іншого боку Україна планує наступ в Брянській області на зразок з Курською наступально-оборонною операцією. Проте, якщо відкинути емоції, потрібно розуміти, і про це прямо пишуть міжнародні експерти, зокрема видання Defense One, що Україну на полі бою чекає напружене й важке літо. І це дійсно так, тому що окупантів є резерви. Звісно, новини добрі, що вдалося зупинити окупантів у Сумській області, що є контратаки, є успіхи, але в цілому, на жаль, ситуація продовжує залишатися складною.
Наші військові пишуть прямо, що сумський напрямок зараз це як Вовчанський рівно рік тому, що спочатку провал, хаос, стягування боєздатних резервів, зупинка ворога і навіть успішні контратакувальні дії в деяких моментах. А тим часом російські ЗМІ повідомляють чергові гучні новини. Оминувши всі санкції, в Сполучених Штатах Америки приземлився спеціальний борт «Росія», і що мовчання російської влади лякає. Що ж це таке за спеціальний борт? Російські пропагандисти пишуть, що це літак Іл-96-300, який належить спеціальному льотному загону «Росія», що він вилетів з петербурзького аеропорту Пулково, і через 11 годин він приземлився в США, і що ні Росія, ні Сполучені Штати Америки не коментують, і це, звісно, підіграє інтерес певний. Цілком можливо, що не цілком можливо, а наймовірніше, що це продовження перемовин американо-російських. Можливо, це якісь дипломати, можливо, представники спеціальних служб. Але щодо цього поки немає ніяких новин і повідомлень, очікуємо якихось, можливо, витоків інсайтів. Водночас у Сполучених Штатів Америки російські пропагандисти з одного боку пишуть, що вже скоро Сполучені Штати Америки зроблять перші кроки щодо виходу з НАТО, що перші кроки будуть до кінця цього року. Є заяви від різних експертів, такі сподівання, це з одного боку. Це незважаючи на вчорашні заяви президента США Трампа, який підтвердив, що США віддані п'ятій статті НАТО і що США будуть з країнами НАТО до кінця, в разі чого. А з іншого боку, російські пропагандисти всіляко нагнітають і пишуть про те, що Трамп посміхається Росії і озброює Україну до зубів, і що саміт НАТО розкрив головний обман Сполучених Штатів Америки. Також вони пишуть, що Трамп втратив розум, що він применшує роль і значення Радянського Союзу у Другій світовій, і що хтось має його зупинити. Трамп робить чергові заяви щодо Другої світової. Але в цілому ми бачимо таку нервову реакцію від російських пропагандистів. Але водночас потрібно сказати, що є повідомлення міжнародних ЗМІ, наприклад, у виданні «Фінансовий час», що позиція Трампа щодо Путіна і Зеленського змінюється, і що Трамп занепокоєний тим, що Путін не хоче завершувати війну. Крім того, вчора на саміті НАТО з Трампом говорили багато лідерів європейських держав, наприклад, Мелоні, і про це також пишуть міжнародні ЗМІ, що Мелоні зверталася до Трампа із закликом щодо війни в Україні, не лише Мелоні, інші лідери. І в цілому, незважаючи на вчорашні заяви Трампа, незважаючи на те, що він подумає щодо систем ППО для України, патріотів, ракет, щодо допомоги і фінансової, я поки не хочу робити якихось завчасних висновків і не хочу якихось, знаєте, сподівання якісь висловлювати. Очікуємо конкретних реальних дій. І не дарма президент України Зеленський, він не наголошував на тому, що про щось конкретно домовилися. Не було якогось такого пафосу в заявах президента України, поки очікуємо реальних дій. Тому що слова, гучні заяви, емоційні заяви – це одне, а те, що буде за фактом, це зовсім інше.
Лунають чергові гучні заяви з Кремля, цього разу, що дивно, від Наришкіна, директора служби зовнішньої розвідки. І десь чомусь не чутно уже другий день поспіль ні Лаврова, ні Пєскова, вони чомусь продовжують зберігати мовчання, або хоча б не мовчання, а вони точно затихли. Наришкін, він уже, напевно, третій, четвертий день поспіль робить заяви. Сьогодні Наришкін заявив, що Російська Федерація буде намагатися протистояти намаганням Європи завадити перемовинам з Україною. Ну нічого собі, а яким же це чином Європа заважає перемовинам України та Росії? І Наришкін пояснює, що поведінка керівництва країн Європи в жодному чині не сприяє мирному врегулюванню. Наришкін почав бідкатися і почав гучно кричати, а чому це Європа продовжує підтримувати Україну, чому Європа надалі надає чергові пакети військової допомоги, фінансову допомогу, політичну підтримку на міжнародному рівні, геополітичну. І це, за словами Наришкіна, заважає перемовинам з Україною, адже Україна не погоджується на капітуляцію. Ось такі сьогоднішні емоції від Наришкіна, такі заяви з Кремля. І більше щодо України нічого немає. Кремль продовжує зберігати мовчання. Цілком можливо, це пов'язано з тим, що Росія веде перемовини з Сполученими Штатами Америки, однак Наришкін верещить насамперед тому, що Європейський Союз сьогодні має анонсувати 18-й пакет санкцій, про що вчора повідомив канцлер Німеччини Мерц. І щодо Німеччини я додам, адже нещодавно в Бундестазі відбулися дебати, і Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, наголошував, що Путін розуміє тільки мову сили, не що усі голубів миру, яких ми відправляли до Москви, розірвав російський ведмідь, що ніяких голубів миру, лише сила. І це, безумовно, не подобається Кремлю. Ще, що не подобається Кремлю, і про що дуже гучно верещать російські пропагандисти, це спецтрибунал для Росії. Сьогодні вони повідомляють, що президент України Зеленський і генсек Ради Європи підписали угоду, і що Захід створює правові основи для окупації країни. Російські пропагандисти цитують заяви від експертів, які кажуть, що поява такої угоди є тривожним дзвінком, адже НАТО може готувати правову основу для окупації Росії. Що відбувається? Яка окупація Росії? Спецтрибунал? Що це таке сталося? Вчора ввечері Україна та Рада Європи підписали угоду про спецтрибунал щодо злочину агресії Росії. Ця угода включає статут спеціального трибуналу, який дозволить притягнути до відповідальності військове політичне керівництво Російської Федерації. Президент України Зеленський прямо зазначив, що це лише перші кроки, потрібно ще багато чого зробити, але основа вже поступово закладається. І російські пропагандисти сьогодні не приховують емоцій. Адже, як раніше говорив Володін, що є Путін, є Росія, немає Путіна, немає Росії. Тим не менш, незважаючи на такі повідомлення та тривожні дзвіночки, кремлівська пропаганда гучно повідомляє, що Путін порушує правила, і що він вперше залишиться в Китаї на цілих 4 дні, і що Кремль здивував весь світ, і що це незвичайний дипломатичний крок.
Нагадаю, що нещодавно Ушаков, помічник Путіна, заявляв, що Путін з 31 серпня по 3 вересня буде в Китаї, що заплановано багато заходів, і, як пишуть пропагандисти, таким чином Москва демонструє те, що вона під Китаєм. Друзі, а закінчимо цей випуск на такій ноті. Російські пропагандисти так гучно, з таким пафосом повідомляють, що покришки на місці, і публікують чергові нові супутникові фотографії, такі знімки на російській авіабази стратегічної авіації в Енгельсі. І ми бачимо, що на ті російські бомбардувальники, які вціліли після української операції «Павутина», знову покришки, знову шини російські окупанти розміщують на крилах. Як то кажуть, далі буде. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися, і до нових зустрічей в етері.